Далі, давайте розглянемо ось такий варіант, однобраншевий. Краще от є у мене такий поролон, хай це буде вузол. Да? Дивіться, бранші в порівнянні от з цими двома інструментами, вони менше. І, звичайно ж, захоплюють вони менше. Але є, ну, він також працює добре от через такий перехідник. Взагалі-то лікарі більше обирають іменно такий пластиковий перехідник. У нього тут є два кільця, які уплотняють вхід до самого ножа. Вот. І бачите, нормально працює, нічого не вискакує, все нібито добре. Але у нас є ще один варіант перехідника. Зараз покажу, як він виглядає. Я виймаю ось такий перехідник пластиковий. І є ось такий довгий перехідник. В чому перевага? Но це стосується тільки цього інструменту. От бачите, тут є виїмка, пазик такий, да? І цей перехідник, він щелкається в цей пазик і тримається. Я вам не показав. Вот, ось тут є силиконове уплотнення, і тому він має перевагу. За рахунок цього уплотнення газ тримається, коли інструмент знаходиться в полості. Ось дивіться. Ось таким чином інструмент в цьому перехіднику знаходиться, да? І поки сам перехідник знаходиться в полості, от до цього моменту, поки ми не вийдемо з силиконового клапану. Герметизація є. Ну, для когось це важливо. Для когось, мабуть, краще просто тримати отак пальцем. От, єдина от перевага цього інструменту от в тому, що він добре працює от з таким перехідником. Дякую.